Слава Україні, українські орхолюби! Ох, запрошую вас усіх скласти мені сьогодні орхокомпанію, адже я чимчикую на вулицю Перемоги 24 у місті Луцьку на квіткову гуртівню Флору. Тут завозик орхідейок неймовірної краси має бути. Тому давайте усі з вами трішечки розвіємось, переключимось, бо дуже-дуже багато негативних подій в Україні, пов'язаних з війною та й не тільки. Як бачите, ще я ніяк не можу одужати, але поки ноги носять, то мушу побігати, показати вам цю неймовірну орху красу. Дуже сьогодні цікавенькі орхідейки. Давайте з вами трішечки покоперсаємось в целофанах, того що нам дуже-дуже необхідна орхо перезагрузка. І розпочнемо із завозика з цимбідіумами. Завжди, як бачу цимбочки, постійно згадую Іру із каналу Орхи, Ліду з каналу Ірландія і я, і, звичайно, що Альонку з каналу Альона Фльор. Я теж дуже хочу мати цимбідіуми, поки що у мене вдома умов для їх утримання немає, тому давайте з вами помилуємось. Погляньте, яку красивезну цимбочку привезли. Вона така здоровезна, розкішна, густенька. Ой, а тут я не могла відійти, погляньте. Такі тигрові нотки, немов вишиті. Дуже-дуже красиво, делікатно. А ще оця бархатистість, оксамитовість, дуже цікавезні переливи. Здаля, ну, стоять собі там та й стоять. А як підійдеш, відійти неможливо. Погляньте, а тут яка губа. Ух, немов така родимка червона на губі. Певне, це один і той же ж сорт, правда ж? Ну, дуже лаймово, жовтенька, цікавезна. Ох, розкішні. А ця яка? Дуже крута, як наречена Айворі, кажуть. Тут ще ось така. Боже, усі в стилі легато. Ця ось яка. Також розкішна. Ох, а пахощі які. Я вже про пахощі взагалі мовчу. Тут хожу, нюхаю. Ой, і ось такий. Господи, які ці орхідні, крутезні квіти. Я не знаю, якась з них орхомагія нам постійно підіймати настрій. Головне підійти і розглядати можна годинами, залипати. Красивезні, просто слів немає. Ну нічого, я колись після війни також собі цимбами займусь і котлеями. Ох, в мене планів як Наполеона. <laughs> Давайте з вами будемо дивитись далі, споглядати вже фаленопсиси, адже сьогодні цікавенькі є екземплярчики по 550 гривень усі. Тут зблизька стояла найближче до мене ось ця красуня. Така дуже цікавезна кольором. Дуже мені особисто нагадує Asian Coral. Багатенько квітконосиків. І я вам на випередження скажу, що в переважній більшості квітконосів дуже багато. Це може бути навіть 3-4 квітконосика, а ціна у всіх 550 гривень. Зверніть на це увагу. Погляньте, яка квітка. Ох, помадна. Тут вже більш така бусково-фіолетовіша, але не фіолетова, також ніжна, також щось в стилі а-ля Барбі. Цікавенька по-своєму. Тут ще поруч із ними для контрасту дуже виділяється Міра Флорочка своєю малиново-помадною губою, а також дуже позитивною пелюсткою. Ох, тут в нас підсаджено бонус-приз. <laughs> І кореневі у всіх прекрасні. Сьогодні мене вражає кількість квітконосиків в орхідеях, чесно. Давайте тут поглянемо, бо ця панянка неймовірна, камера її спрощує. Вона така розкішна, вона така золотава. Ох, переливається, неймовірної краси орхідея. В переважній більшості орхідейки посаджені в торф, але подекуди є й кора. Ну, не страшний нам той торф, гарно в них нарощується коренева. Тут у нас ще є розкішний едакшн. Його оксамитова пелюстка також вражаюча вживу. Ой, ну всі гарні сьогодні в орхідеї, знаєте, я орхо кайфую. Я хочу, щоб цей орхо-позитив через камеру отримали і ви, як дозу орхо-ін'єкції для щастя. Тут одна однісінька підмутовує пелюсточка. Доволі частенько я тепер зустрічаю таких панянк, які хочуть зачепити, привернути нашу з вами увагу до себе. Коренева непогана, такий собі радліпчик. І радліпчиків сьогодні вдосталь на різноманітні орхосмаки. Ще ось така є красуня.
Крапунчаста, доволі також цікавенька. Я на цю квіточку дивилась і гадала, що усі будуть ідентичні, ба ні, ні, ні. Всі різні, індивідуальні. Ну, це моя особиста орхо, любов величезна, Квінкіс, поцілунок королеви, бігліп неймовірної краси, який дає шикарнючі каскади в домашньому. А ще ж він ароматить, господи, пахне трояндою. Не так, як парфумка на всю кімнату, але підійшовши, ви почуєте на сонечку цей аромат. Я чую, то й ви почуєте. Білосніжні красуні також в наявності, різноманітні губки, бачите, подекуди відрізняються, і також габарити квітки. Сого Даймонд також в наявності без мутації, але полюбляє дуже-дуже постійно квітувати. Такий пристрасний, дуже. Не знаю, як вам, мені подобається орхокласика <laughs> без коментарів. Їх небагато, дві штучки в наявності, але своїх орхолюбів вони дочекаються. В торф посаджені. Тут також декілька штук є андорочок. У Луцьку їх якось напливами привозять. От як завоз, то їх багато, а потім немає, немає знову. І мені теж імпонує дуже цей сорт. І також орхокласика. Ще величезний вибір ось таких бурячково-фіолетових кралечок, різноманітних причому. На деяких навіть є краб біля колонки, погляньте, як це делікатно і красиво, і так зачаровує. Дуже така миловидна орхідейка, здавалось би, простенька, але ж геть не простенька. І тут, до речі, назва є Wonderwall. Ось така красуня. Ух. Дуже величезний вибір сьогодні едакшенів, і я бачу, що навіть різняться вони між собою кількістю гілочок. А ось і Рим. Ох, я не знаю, як на вас справляє враження ця пудрово, ніжна, граційна гама. Я постійно милуюсь. Якась магія, магія в тих кольорах пастельно-рожевих. Хочеться інколи спокою, знаєте, в душі, але так, щоб з ноткою жіночності. Ось те саме про Рим. Ще ось така в наявності. Щось на день туриста подібне, це щось інше.
Також неймовірної краси орхідейка. Погляньте. Ох, я вже так освітлення підшукую, щоб передати вам, показати, бо немає тут таких ламп, але все ж таки ми з вами можемо віднайти подекуди гру кольорів, подивитись, трішечки по орхомедитувати. Красива орхідейка, крупноквіткова. В наявності ось така а-ля Вашингтон. Також одразу видно, в домашньому буде постійно розгалужуватись, постійно квітувати, без заморочок. Коренева яка прекрасна. Ох. Тут щось таке вже ніжніше і однотонніше, ніж Рим. Але як подарунковий варіант замість букету, погляньте, це просто неймовірне враження. 5 чи 4 гілочки, ох, подарувати. Дуже-дуже вона ефектна вживу. Камера її трішечки блідить. Ну, ось тут давайте з вами подивимось деякі орхідейки на повторі. Але деякі орхідейки є такі, що ми ще з вами не розглядали. Я забула назву цього сорту. <laughs> Ми з вами вже бачили його, забула, геть вилетіло з голови. Дуже вже він пристрасний, ефектний і до себе привертає увагу, як і ця красуня. Ось давайте їх і подивимось детально. Ох, гарний, правда ж, розкішний, крупноквітковий. І поруч його сусідка, погляньте яка. На жаль, камера якось трішечки жовтить ту пелюстку. Насправді вона в міру жовта, повірте, така золотаво-жовта, причому навіть і не бліда, дуже класно. Як і ця паняночка, а це ж Едита. Ой, вживу яка вона. Ну, не знаю, чому деякі орхідейки не фотогенічні, але так, на жаль, як і люди, <laughs> усе живе інколи. Краще вживу дивитись і оцінювати. Прекрасна, прекрасна Едита. Погляньте, ох, яка губа, який той краб. Давайте ще з цього боку поглянемо, адже тут є Тамара, вона ж Болонья, також розкішна орхідейка. Мені дуже імпонує. І я ж собі підшукую бантика, але ніде його знайти не можу. <laughs> Ну, мріяти ж ніхто не забороняв, правда ж? Ще ось така виносничок. Ух, також дуже розкішний, букетний варіант. Ну, а тут взагалі, знаєте, ну не могла я її. Крутила, вертіла, то побігла з однієї сторони знімати, то з іншої. Та яка там легато, то що з тієї гами, переливів, переходів, яка вона крута вживу. Ех, не знаю, хто це. Так виграє кольором. Можливо, ви знаєте, підкажете назву. Ой, ну така дуже класна, повірте. Погляньте. І так, і сяк вам показую. Так, давайте ще з цього боку вгорі поглянемо. Тут ось такі більш жовті орхідейки з малиновою губою. Ще ось така панянка також. Яка вона крута! Виносничок, який привертає увагу тією змутованою <laughs> губою. Так, розкішна коренева. Також вражаюче, вражаюче, бо вживу переливи, переходи, оксамитовість по пелюстці. Тут равелочка. Я равелку теж обожнюю. Ох, вона мені така манлива орхідея, починає розпуск саме ось цим червоним, таким кров'яним кольором. А потім щодня вона трішечки-трішечки висвітлюється і переходить, стає ніжно-рожевою на золотавому тлі. Навіть люблю, як вицвітає вона, ось не знаю, мені подобається. Ось така також дуже-дуже магічна орхідейка. Чорничне вареничко біля колонки на морозиві. Ой, красиво. Тут ще ось така. І от яку орхідейку не візьмеш до рук, оберемок. <laughs> Бо дуже багато квітконосиків. Дуже класно це все так виглядає, знаєте, кореневі прекрасні, свіжі орхідейки. А ось ще інша редліпчик, це Winter Love, певне, бо я завжди на тих нижніх пелюстках дивлюсь. І вже більш крупніша, ніж попередні, я вам показувала. А тут при вході, погляньте, який миловидний теплесенький орхокуточок. Неможливо не зазирнути і не помилуватись. Дуже вже красивезні. Орхідеї сьогодні якісні, розкішні. Ой, дуже-дуже. Я трішечки переключилась від негативу, від болю Тут ще, до речі, є ще ж на оціночці деякі орхідейки, але це вже більш для наших лучан, які мають можливість підійти, під'їхати у флору і подивитись і стан, і сорт, бо деякі оцінені, деякі ще ні, деякі від квітульки. Але я не можу також повз пройти. Люблю я поднишпорити, позаглядати, а ще маючи таку можливість і вам показати, <laughs> бо ж не одна я така, тож. Ой, є ж люди, орхолюби, які полюбляють також і на оцінці походити, подивитись. Не знаю, як ви, я завжди собі теж щось віднайду. Інколи дуже тішать оці оціночні варіанти. Ось, наприклад, вже бачу. Погляньте, поцілунок королеви. Клас! Щиро сердечно, як завжди, дякую кожному із вас за сьогоднішню орхопрогулянку. Трішечки з вами мусили вийти в люди, по орху медитувати. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!